Салати салатами, але урізноманітнити щоденне меню потрібно, правда? Сьогодні хочу вам розказати і показати, як приготувати смачний, швидкий, поживний сніданок, як я кажу, з того, що є в холодильнику. Які були залишки, те я й використала. Ну, якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною, зараз більш детально все розкажу і покажу. Поїхали готувати! У мене в холодильнику було два грибочки, я вчора пекла піцу дітям, і взяла їх гарненько помила і нарізаю такими ж смужками. Може, у вас є бекон, можливо, у вас є шинка чи ковбаска, теж ідеально, але з грибами теж смачно. На невеликій кількості, буквально декілька крапельок топленого масла чи то олії, розігріваю сковорідку і викладаю туди печериці. Два яйці посолю, додам трішки перцю і це все гарно перемішаю. За цей час в мене грибочки вже підзолотилися, їх перевертаю ось таким чином. Заливаю все яйцем. І відразу викладаю два ломтики батону. Ось так змочую в яйці, щоб з другої, з двох сторін хлібчик можна взяти будь-який цільнозерновий, просочився яйцем. На маленькому вогні буквально просмажу це все хвилинки, дві. Як тільки побачили, що все схопилося, бачите, батон гарно просочився яйцем. Це все обережно перевертаю. І також обсмажу ще хвилинку-дві. Вже я зробила мінімальний вогонь. Тут же всередину можна додати будь-яку начинку. У мене був шматочок авокадо, помідорка, і можна додати ще сиру, наприклад. Загалом я кажу, що є, те додайте, додайте бекон, додайте ковбаску. Тут уже працює ваша фантазія. Ось так швидко, просто можна приготувати смачний поживний сніданок з залишків вашого холодильника, декілька листочків зелені, і можна перекусити або й навіть дуже смачно поснідати, правда? Замініть батон на цільнозерновий хлібчик, і у вас вийде поживний, корисний ПП сніданок, правда? Ну що ж, всім смачно, експериментуйте, не бійтеся експериментувати, поєднуйте залишки з вашого холодильника, і у вас все вийде якнайкраще. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте разом зі мною, і нехай у вас все буде добре.